І сьогодні у випуску наша версія наступних подій. Через розставання з хлопцем двадцятирічна дніпрянка застрелила літнього інструктора у тирі. Чим закінчилось гучне вбивство у Полтаві та чому юній вбивці, яка покаялась у скоєному, не повірили у суді? Економічний конфлікт поблизу Кам'янського перетворився на справжню бійню. Чому фермери стали мішенню для озброєних тітушок та яким чином у конфлікті замішані колишні правоохоронці?
Не снимайте меня. И обзывать сотрудников полиции нельзя.
Вимушена була вживати недоїдки, щоб не померти від голоду. Дев'ять діб чоловік утримував власну матір у заручниках, шокуючі подробиці інциденту на Ігрені.
Він больний, психбольний.
Вона, сирота, у вісімнадцять років пішла від бабусі, яка ледве тягнула п'ятьох дітей, а потім хлопець, в якого закохалась, випхав на вулицю та полишив саму у чужому місті. Розлючена вона пішла Полтавою, та ніхто навіть уявити не міг, що помститься вона за свої образи зовсім не кривднику. Пам'ятаєте гучне вбивство у Полтаві, коли минулого року дев'ятнадцятирічна дніпрянка почала гатити у працівника тиру та всадила у нього дві кулі? Вероніку Моторіну судили у Полтаві, проте під час останнього засідання у Жовтневому районному суді дівчина вибачилась перед вдовою загиблого Ігоря Смолянінова та покаялась у скоєному злочині. Мовляв, ненавидить себе за те, що сталося. Свій жахливий вчинок юна снайперка виправдовує тим, що перебувала у жахливій депресії через розриви з хлопцем та хотіла вбити себе, але випадково влучила у співробітника тиру. Судді не прониклися каяттям юної снайперки та дали навіть більше, ніж запросив прокурор. Вероніка не витримала сурового вироку суддів та по дорозі до слідчого ізолятору намагалася вкоротити собі віку, порізала руку лезом. Поля поблизу Кам'янського приваблюють рейдерів з усієї України. Більше сорока озброєних чоловіків спортивної статури погрожували фермерам Миколаївки та Курилівки й не давали збирати врожай. А коли приїхали їхні куратори, виявили, що це колишні правоохоронці. Чому фермери стали мішенню тітушок та яким чином у конфлікті замішані поліцейські? Наша знімальна група виїхала на місце конфлікту, щоб ви дізнались нашу версію подій.
На каком основании сейчас автомобиль стоит перед КАМАЗом? На каком?
На нас напали!
Більше сорока тітушок з'їхались наприкінці вересня на поля Миколаївки, що поблизу Кам'янського. Своїми автівками вони перегородили виїзд КАМАЗу і не давали збирати соняшник. Селянам рейдери зізнавали, що за роздмухування конфлікту їм платили по тисячі гривень на день.
Я була вдома, мені позвонили дівчата. Федорівна, зараз приїдемо по вас, бо тут таке робиться в степу, що кошмар. Б'ють нас. Приїжджаю туди, там було, це, це був кошмар.
Усмехались это, с таким пренебрежением на нас. Это, говорит, кто вы тут такие, эта земля не ваша.
Да.
Я не знаю, кто они, бандиты или титушки, или как их называть.
Эти три недели здесь в селе всевозможных машин, титушек, непонятных охранных агентств. Весь центр был забит машинами. Доходило до драк в полях.
С двадцатого, двадцать первого, двадцать второго, двадцать третьего числа неизвестные люди, более тридцати-сорока человек, физически подготовленные молодых людей, которые предварительно были вооружены, также этот факт подтвержден сотрудниками полиции, пытались преградить работу сельскохозяйственному предприятию, которое обрабатывает данные земельные участки. И основная цель этих людей была непосредственно забрать данные земельные участки.
Люди викликали поліцію. Із Слобожанського приїхали представники Дніпровського районного управління поліції й почали тісно спілкуватись з рейдерами.
Люди, которые курировали рейдерские действия вот этих вот молодых людей с оружием, а именно Протасов Вадим и Ткаченко Николай Иванович, которые являлись по состоянию на двадцатый год также сотрудниками полиции, а непосредственно Ткаченко являлся начальником Шевченковского районного отделения полиции, в свою очередь и Протасов Вадим также следователем. При встрече сотрудников полиции Захаренко Юрия и Бухтиярова было близкие объятия и близкие взаимоотношения этих людей.
Вадим Протасов ще й п'ять років працював у Дніпропетровському університеті внутрішніх справ, готував нові кадри для кримінальної поліції.
Полиция, ну, чтобы ноль, не ноль, а это полный ноль. Мы здесь только для того, что если вы будете драться, мы будем вас разымать. Все, больше ничего.
А потім на селян вже у Слобожанському несамовито кричав тимчасовий виконувач обов'язків заступника начальника Дніпровського районного управління поліції, начальник слідчого відділу Юрій Захаренко і погрожував затримати за те, що відстоювали своє.
Не снимайте меня. И обзывать сотрудников полиции нельзя.
Что вы творите? Вот так вот у нас работает днепровская полиция, которая коррумпированная.
Дежурный, дежурный сюда! Поднять сюда группу и снимать!
Вот так.
Потім люди розповідали, що від усього побаченого та пережитого були у шоці. Сутички сталися на полях колишнього колгоспу «Придніпровець», який розташовані на території трьох населених пунктів – Миколаївки, Курилівки та Єлизаветівки. Тут трьома тисячами гектар володіють колишні колгоспники та їхні спадкоємці. І тут приїжджають нахабні невідомі на іномарках і заявляють, що земля селянам давно не належить.
Кто вы такой? Я вам сказав, кто я такой. Я представник арбітражного керуючого розпорядника майна четыреста семьдесят восьмое, девяносто, пятьдесят.
Да, только вот интересно. Да нет, подождите.
Они вышли, они выбыли з уставного фонду підприємства?
Да, они никогда не были.
Да? Да. Серьезно?
Серьезно.
Тож звідки взялося акціонерне товариство «Дніпровець»? Більше двадцяти років тому публічне акціонерне товариство намагалося прибрати собі ці ласі землі. Яким чином намалювало документи із підписами понад чотирьохсот сімдесяти пайовиків, які начебто внесли свої земельні паї у статутний фонд Дніпровця. Серед підписантів була матір Віктора Іванченка, нині покійна. Коли створювався Дніпровець, нічого про нього не знала, бо через хворобу була прикута до ліжка.
У нее инсульт был, она была парализована. Ну, к матери никто не приходил, она никуда, ну, не могла пойти и не ходила никуда. Вот. А в этих документах у Днеп-, ЗАО Днепровца, ну, кто-то за нее расписался.
Так само намагалися обдурити і моїх батьків, каже Анатолій Гусак, і плаче, бо давно їх поховав, а досі вимушений боротися за спадок.
Как отец, я знаю, расписывался. Это, ну, каракули какие-то и все. У мамы там ясно роспись, что Агусак. И я тоже расписываюсь Агусак.
Колишня доярка Любов Дубік теж випадково дізналась, що на папері віддала свої паї невідомим.
Я Дніпровцю ніяких документів я не підписувала і не давала. Проработала вісімнадцять років, о, і я не согласна нікому віддавати свою землю.
Знадобилися роки судової тяганини з проведенням почеркознавчої експертизи, щоб довести, що підписи під документом Дніпровця підроблені. Судді стали на бік власників паїв, адвокати селян доводили, що навіть юридична адреса підприємства фіктивна. Фірма зареєстрована у Курилівці по вулиці Гагаріна, шість, проте офісу Дніпровця ані за цією, ані за іншою адресою тут немає й не було. У Курилівці по вулиці Гагаріна, шість працюють офіси, але реальних підприємств «Алпітекс» та ка ем ес.
Їх засновниця Наталія Сидорук розповідає, що із дві тисячі десятого року орендує у місцевих мешканців дві тисячі гектарів рілля. Каже, що прямо на полі рейдери пропонували селянам по двадцять тисяч гривень за пай, чим ще раз підкреслили, що земля їм не належить і ніколи не належала.
Сейчас легко обвинять полицию, что она вот вся гнила. Нет. На сегодняшний день я хочу сказать хорошие слова об управлении полиции Днепропетровской области, которые помогли решить это, эту ситуацию. То есть нас не убили и не прибили здесь, потому что у нас есть люди, которых, ну, вот ударили головой прямо этот КАМАЗ, который стоял. И если бы не вмешательство полиции, я думаю, были бы, наверное, жертвы.
На четвертий день протистоянь поліція таки затримала чотирьох найактивніших тітушок.
Поліцейськими слідчого управління було відкрито кримінальне провадження за фактом спроби рейдерського захоплення у Миколаївській селищній раді. Поліцейські в порядку статті двісті восьмої затримали чотирьох осіб, тому що вони були активними саме в цій незаконній діяльності. Було відкрито кримінальне провадження, зараз триває досудове слідство.
Один із кураторів рейдерів Вадим Протасов заявляв селянам, що він представляє арбітражного керуючого Петра Шестопала. А той займається банкрутством дніпровця, що начебто заборгував більше двадцяти дев'яти мільйонів гривень компанії «Роял Охорона». Що то за королівська охорона і за що такі гроші селяни й гадки не мають. Та людям прикро, що після стількох років судової тяганини тепер нові розпорядники дніпровця зазіхають на ласі земельні паї. Тож про спокійне життя можна забути. До речі, телефон Петра Шестопала, який наразі займається банкрутством дніпровця, не відповідає. Хоча це офіційний номер, вказаний в єдиному реєстрі арбітражних керуючих України. Поля конопель тепер виявляє аеророзвідка. А що робити, якщо їх маскують під законні посіви? Підтримка з повітря знадобилась співробітникам Синельниківського районного управління поліції та Першотравенської окружної прокуратури. На полі поблизу селища Філія вони виявили більше п'яти тисяч шестисот конопель. Земельну ділянку орендував двадцятип'ятирічний чоловік. А мені цікаво, власники паїв знають, що він там вирощує на їхніх полях, чи їм було байдуже, аби отримати вчасно орендну плату. А ось у Верхньодніпровському районі вісімнадцятирічний юнак, який тільки нещодавно школу закінчив, зайнявся тепличним бізнесом. І знову замість огірків та помідорів наркорослини. Поліцейські знищили п'ятдесят кущів елітних сортів конопель, і це ще не все. В будинку наркофермера знайшли два кілограми канабісу та травматичний пістолет. Мабуть, щоб захищатись від недобросовісних покупців.
Незаконні посіви вилучалися на території всієї Дніпропетровської області. Були факти виявлення як і у теплицях, де використовувались і крапельний полив, так і в полях поміж сільськогосподарських культур, таких як соняшник та кукурудза. До кримінальної відповідальності притягнуто сімдесят дев'ять осіб, до адміністративної відповідальності притягнуто вісімдесят чотири особи.
Вона поспішала до рідної сестри, бо та не відповідала на її дзвінки. Проте, коли жінка підійшла до будинку родички, її охопив жах. Тільки уявіть, безсила Марія Волкова лежала зв'язана у ліжку, поки її рідний син знущався із неї. Вхід до будинку був завалений старим мотлохом, тож рідна сестра не змогла увійти всередину. Перелякана вона викликала поліцію, проте те, що вони побачили, вразило навіть досвідчених правоохоронців. Що ж саме відбувалось всередині, дивіться далі. У цьому будинку на відшибі житлового масиву Ігрень багато років немає спокою. Психічно хворий чоловік під час загострень регулярно знущається над своєю матір'ю, якій вже під вісімдесят. В останні цілих дев'ять діб вона не могла ані вийти у двір та звернутись по допомогу до сусідів, ані скористатися мобільним зв'язком. Син силою забрав телефон і забарикадував усі виходи. Неадекватна поведінка – наслідки того, що його колись сильно побили, каже жінка. Тоді найбільше постраждала його психіка.
Він больний, психбольний, в розстройстві був. І зав'язав мене, калітку, двері. І сидів біля мене, я сиділа на кроваті, а він біля мене сидів, дежурив.
Коли скінчилась їжа, довелося готувати із того, що залишилось в будинку, а були самі крупи.
Пшоно було, варила похльобку, і він їв, і я їла. Не перший раз він мене зав'язує, вже ж таке було. Ми вже викликали поліцію. Да, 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 да. Викликала. Та два чи три.
Відчувши щось недобре, провідати Марію прийшла її рідна молодша сестра. Вона довго стукала у двері, та ніхто не відповідав. У вікно побачила, що Марія лежить у ліжку, а над нею стоїть племінник і щось голосно кричить. Жінка викликала поліцію, бо дуже злякалась за життя сестри.
Патрульні прибули туди на місце і побачили, що е, сама, саме помешкання забарикадоване, там чоловік наставив безліч якогось хламу, забарикадувався і не випускає звідти свою матір. А чоловік, патрульні подивилися на його стан, дійсно він поводився неадекватно, розмовляв сам з собою. На місце події поліцейські викликали психіатричну швидку допомогу.
Марія вже втомилась від витівок хворого сина. Одного разу той підпалив дах будинку, і вони обидва дивом не загинули у пожежі. Потім нещасна довго не могла заспокоїтись. Ми попросили лікарку-психіатриню Ірину Спіріну порадити, що робити в такій загрозливій ситуації та як реагувати на погрози та неадекватні дії рідної людини.
Когда есть э, психопатологические симптомы, такие как бред, галлюцинации, объяснить очень сложно. Но тем не менее существует все-таки связь духовная, родственная, успокоить пациента. Нужно обратиться к врачу семейному или обратиться к врачу-психиатру, или вызвать неотложку сто три, а неотложка уже тогда будет привлекать мультидисциплинарную бригаду.
Ірина Спіріна каже, що за статистикою ВООЗ в Україні аж вісім мільйонів психічно хворих – це ледве не п'ята частина населення. Проте лише двадцять дві тисячі українців перебувають на диспансерному обліку як психічно хворі. Вражаюча різниця у цифрах, тобто більшість просто не лікуються. А потім від їх галюцинацій страждають люди, які опинились поруч.
Если мы опираемся сегодня на европейские стандарты, то в Европе и в мире сегодня социальная психиатрия. А у нас получается, что рубят с кондачка, закрывают стационары, и пациенты остаются без должной, нужной психиатрической помощи.
Через агресивну поведінку син Марії тепер примусово проходить лікування у стаціонарі й проведе там щонайменше декілька місяців. Проте жінка заспокоїлась і вже його провідує, носить смаколики, та заяву в поліцію вона не писала. По-перше, все ж таки син, а по-друге, через психічну хворобу він неосудний. Що буде після його повернення, Марія не хоче загадувати, бо розуміє, що психічна хвороба, скоріш за все, не відступить. Спецоперація на проспекті Нігояна. Дніпряни в шоці від побаченого. Справжні маски-шоу. Спецпідрозділ «Корд» прямо на вулиці затримував трьох озброєних бандитів. Три роки тому вони скоїли резонансне вбивство. дев'ятого липня дві тисячі вісімнадцятого року біля першої години ночі вони влаштували стрілянину у дворі приватного будинку на Кодацькому узвозі. Тоді через поранення в голову загинув тридцятиоднорічний дніпрянин. На місці злочину все було залито кров'ю. Картина не для слабких нервами. Оперативникам з речових доказів тоді вдалося знайти лише одну гільзу, тож вийти на слід вбивць вдалося лише зараз.
Встановлено трьох осіб, які причетні до вказаного злочину. Ними виявилися організатор віком сорока одного року, а також двоє виконавців віком двадцяти дев'яти років. В ході проведення поліцейської спецоперації з задіянням спецпідрозділу «Корд» останніх було затримано в порядку статті двісті вісім ка пе ка України. Злочинцям за скоєння вказаного злочину загрожує довічне ув'язнення.
На цьому в мене все. Вже за тиждень ми зустрінемося з вами у студії одинадцятого каналу. Бережіть себе та своїх рідних і ніколи не ставайте героями наших сюжетів. Проте коментуйте їх у соціальних мережах. Чекаю на ваші версії. Зустрінемось.